Слава Україні! На жаль, сьогодні вночі Львівщина була атакована шахедами. Величезне дякую ПВК Захід. 18 шахідів, 7 збито в межах Львівської області, 15 вучан в цілому, але, на жаль, три потрапляння, комерційний об'єкт, склади, загоряння в чотирьох місцях. Є постраждавша одна людина в стані середньої важкості. На щастя, нема загинувших. Дорогі мешканці, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Перемога буде за нами, в єдності наша сила. Тримаємось. Три години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади. Гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. У багатьох місцях є загорання, пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. щойно на спілкувався з керівником карітасу. Вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, зуття, генератори, щоб Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить про міські харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері тривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятих, відомо це буде сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору ну, руйнації і е, матеріальних цінностей. Слава Богу, що е, немає людських жертв. Хлопець один зазнав е, е, атаки. Він зараз є госпіталізований, з 20 років, але ну, думаю, все буде нормально, молодий організм. Також декілька людей звернулися за допомогою, вона їм надана, але вони від госпіталізації відмовилися. Отака реалія, такі реалії сьогоднішнього часу.